Вітаю вас, малеча! Український козак розповідає нам, що він українець і які є у нього, малята, права. Я українець. Є у мене право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українець, право знати маю про тих, кого героями вважаю. Що людство рятували від руїни, синів і дочок, гідних України. Я українець, хочу право мати завжди усе, що думаю казати. На незалежну та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українець, і моє це право любити землю горду і величаву. Та дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду. Ми, малята, українці. Ми ними були, є і завжди будемо.